Привіт! Мене звати Анастасія Кізленко, і я багатодітна мама. Сьогодні ми з вами приготуємо ягідні оладки і поговоримо про материнство, про маму, яка розвивається чи не розвивається у своєму материнстві. А для того, щоб приготувати ягідні оладки, нам знадобляться борошно, сода, цукор, яйця, вишневий йогурт та ягоди. У мене сьогодні вишні. Цей рецепт дуже простий і дуже смачний. Для початку нам потрібно буде змішати яйця, цукор і соду. Тепер до нашої яєчної суміші нам потрібно додати 250 г нашого йогурту та 200 г борошна. І тепер поступово будемо додавати 200 г борошна. Додаємо вишню за смаком. Я ніколи не перевіряю грамовку по ягодах, бо я завжди роблю просто на свій смак. У мене вишня заморожена, її розморожувати попередньо не потрібно. Додавайте стільки, скільки захочете, і стільки, скільки вам буде смакувати. Ну що ж, наше тісто вже готове. Ставимо розігріватися пательню і поки будемо смажити наші оладки, поговоримо. Угу.
Я впевнена, що дехто, хто подивиться цей випуск, подумає, що сьогодні я просто хочу захистити себе і виправдати відсутність своєї грандіозної самореалізації. І нехай так і буде. Я впевнена, що будуть люди з такою думкою, і нехай ця думка при них і залишається. Але при цьому я знаю, що це відео подивляться і такі самі мами, як і я, які знайшли себе в материнстві. І вони мене зрозуміють, вони мене відчують і підтримають. Тож, коли я приймала участь у проєкті «Супермама» на телеканалі СТБ, найнижчі оцінки дівчата поставили мені за самореалізацію. І багато питань, які не увійшли в ефір, також були з приводу самореалізації. Ось, до прикладу, чи буду я у чоловіка просити гроші на спідню білизну, і чи не принижує це мою гідність. І сучасні тенденції диктують нам те, що жінка, окрім того, що вона займається побутом, що вона займається материнством, вона ще й обов'язково має бути неймовірно самореалізована. Так, дійсно, я хочу одразу сказати, що я така людина, наприклад, яка не може без роботи, хоча б без мінімальної. Коли народилась моя перша дитина, коли народився Матвійчик, я була репетитором з англійської мови. <laughs> Було й таке. Коли вже народилася Соломійка, я продовжувала займатися і викладанням англійської мови, але це вже зменшило навантаження, і вже тоді інтенсивно займалася виготовленням десертів на замовлення. Ми тоді жили в іншому кінці міста, там була така як замкнута територія, тому клієнтів, в принципі, місцевих було багато. Я співпрацювала безпосередньо з людьми, з кав'ярнями, тож було цікаво і було доволі таки насичено по замовленнях. Але потім, коли ми вже переїхали жити в будинок, нова атмосфера, нові люди, третя вагітність, з якою я була вимушена на певний період часу зупинитися зі своєю професійною діяльністю. Викладати англійську мені стало вже не цікаво, оскільки сама для себе я зрозуміла, що я хочу займатися лише своїми дітками і навчати інших дітей я вже не хочу. Я хочу навчати тільки своїх. Тож на той момент моя самореалізація була на стопі, і це якраз і перепало на момент випуску і зйомок, і участі у телепроєкті «Супермама». Але я пам'ятаю, як сильно мене хейтили з приводу того, що я народжую дітей, і бо більше мені нема чого робити, я просто не знаю, як реалізувати саму себе в цьому житті, і саме тому я багатодітна мама вже там у свій вік.
І знаєте, перший час мене це дійсно дуже сильно ображало, бо я не розуміла, як настільки вузько можна думати, мислити і вважати, що діти народжуються не через любов, не через сильне бажання продовжувати свій рід, а просто з метою не працювати. І спочатку мене це дуже зачіпало, але потім я зрозуміла, що нехай так і буде, нехай люди залишаються зі своєю думкою, а я буду наполягати на іншому. І я розумію, що материнство – це також велика, величезна, неймовірна самореалізація для жінки. Чому ні? Так, дійсно, я не отримую за це великі кошти. Але якщо подивитися на моїх дітей, то можна побачити, який великий труд і які великі зусилля я вкладаю у розвиток своїх дітей. І чому кожну маму, яка займається тим самим, яка припинила свою професійну діяльність, поклала там кінець своїй кар'єрі і вирішила займатися безпосередньо побутом і дітьми, тепер не можна стверджувати, що вона самореалізована жінка. Тепер треба тільки тикати її за те, що вона не працює. Вибачте мене, але мені здається, що це безглуздо. Звичайно, працювати для свого задоволення – це круто. І круто, коли мама в декреті має таку можливість. Але робити це для того, щоб відповідати чиїмось соціальним очікуванням, ну це, <laughs> знаєте, це така дуже важка ноша, як мені здається. Оладки. Тож я хочу зазначити, що для мене жінки, які займаються виключно дітьми, виключно побутом, це також жінки самореалізовані, не гірші, ніж ті, які мають власний бізнес, або ті, які можуть поєднувати роботу та побут, роботу та материнство. А ще важливим аспектом для мене є, знаєте що? Я також неодноразово чула, що жінка в декреті не розвивається, що декрет – це не про розвиток, що в декреті жінки стають тупішими. Так, дійсно, я можу сказати, що коли я займаюся дітьми, а це майже 24/7, у мене не так багато часу на себе, як було до цього. У мене не так багато часу або подивитися якусь цікаву лекцію, або пройти якісь курси, але я впевнена, що я не одна, хто знаходить на цей час. Але розвиток – це ж не тільки про це. Розвиток і досягнення для мене раніше це було про дипломи, про сертифікати, про кількість мого навчання, про якісь соціальні здобутки. Але зараз я розумію, що розвиток – це ще й про те, як ти змінюєшся.
Я хочу сказати, і ті, хто мене знають, також можуть спокійно стверджувати, що раніше я була абсолютно іншою людиною. І саме народження дітей, саме материнство стало моментом мого розвитку як дорослої, врівноваженої, впевненої в собі жінки. Бо материнство для мене – це дзеркало і це найбільша точка росту. Так, я можу спокійно сказати, що материнство – це важко, материнство – це дійсно виклик. Але разом із тим я можу сказати, що материнство – це найсильніша мотивація розвиватися. І розвиватися не в плані того, щоб, там, я не знаю, щоб стати керівником якогось офісу. Ні, це про твій духовний та моральний розвиток. Раніше, щоб стримувати свої емоції, я та ніколи такого в житті не було. Я була тією людиною, яка спокійно могла кричати, кидатися нецензурними словами, нецензурною лексикою. Але діти – це саме ті люди, які допомогли мені розвивати в собі той спокій, ту стриманість, ту витривалість, якої у мене раніше не було. І я чесно скажу, що я навіть і не знала, що я можу бути такою, і що в мені настільки багато є різних спектрів емоцій і стільки багато різних граней, про які я раніше навіть і не задумувалась. Зараз перевернемо оладки і продовжимо. Зараз, до прикладу, мій розвиток і мій ріст полягає не у тому, скільки книг я прочитала за останній місяць, а у вмінні промовчати, коли хочеться кричати, у тому, щоб почути себе і не зрадити себе. Для мене ріст наразі це про те, щоб залишатися м'якою наприкінці кожного вечора, коли немає сил, коли є втома, коли все навкруги догори дригом, коли діти кричать, коли щось розбивається. Але ти розумієш, що в цьому немає нічого страшного, немає нічого критичного, і при цьому залишаєшся спокійною і врівноваженою, а не якоюсь там крейзі мамою, яка сходить з розуму, починає кричати та бити своїх дітей. І найважливіше, що я зрозуміла з появою дітей, з розвитком свого материнства, це те, що наразі я вже знаю про свою цінність. І мені не потрібно її комусь доводити або про неї кричати. Я просто знаю, що я прекрасна і що я цінна для цього світу. І для цього мені не обов'язково мати якісь суперздібності або соціальні суперздобутки. Я просто цінна така, яка я є. І кожна мама цінна, навіть якщо вона займається лише материнством. Я розумію, що наразі, знаєте, мій ріст не в тому, що я встигла зробити до своїх вже майже 30 років, а в тому, ким я стала до своїх 30 років. І ще я хочу... Ага, зараз оладки. <laughs> І ще, знаєте, раніше я думала, що ось коли я виросту, то я обов'язково маю бути або якимось топовим юристом, або якимось дипломатом, для того, щоб заявляти про себе, для того, щоб всі бачили, яка я, для того, щоб проявити себе цьому світу або як мінімум нашій країні. А з появою дітей і з розвитком свого материнства я зрозуміла, що чи не єдина тема, про яку я дійсно хочу кричати, це діти. Бо діти – це сама незахищена верства нашого населення. І мені дуже хочеться, аби в нашій країні стало більше можливостей для наших дітей, для майбутнього покоління. Тому, знаєте, цей канал, ці петиції, які я створюю, все це не просто про хобі, все це значно більше. Саме в цьому зараз і є мій зріст і мій розвиток. І я точно знаю, що на цьому я не зупинюсь, бо материнство стало для мене таким поштовхом саме для того, щоб розвивати цю тему, говорити про неї, захищати дітей та завжди бути на їх боці. До речі, про петицію. Я хочу сказати, що це перша, але точно не остання моя петиція, яка пов'язана з дітьми. І я дуже прошу кожного небайдужого перейти за посиланням, яке буде вказане в описі цього відео, та підтримати цю петицію і по можливості поширити її. Ну що ж, наші неймовірно смачні ягідні оладки вже готові. За бажанням можна прикрасити їх медом, білим шоколадом та ягодами.
Так підходить? Дівчата, я хочу сказати, що бути мамою – це не про те, що пам'ятати, якою ти була раніше. Це прийняти і відчути нову себе. І, можливо, інші люди не побачать мій або ваш зріст, але ми з вами ростемо і розвиваємось щодня. І якщо, можливо, це не так помітно зовні, але ми точно знаємо і відчуваємо це всередині. Адже сьогодні я вже не та, як була вчора. Сьогодні я ще краще. І мені дуже хочеться додати, щоб кожна мама пам'ятала, що вона не лише мама, а ще й прекрасна і вже самореалізована і неймовірна жінка. Ну що ж, мамо, а як змінилась ти? І в чому виросла ти за цей період свого материнства? Залишай свої думки в коментарях і не забувай підписатись на мій канал. Тут тепло та дуже смачно.